Збройні сили України активізували свою роботу в напрямку Білгородської області, а губернатор так званої Білгородської області Росії В'ячеслав Гладков вже заговорив про евакуацію населення. Евакуюють населення з одного із районів цієї області. Крім цього, він назвав цей ранок дуже тривожним. Справа в тому, що є повідомлення про те, що наші сили оборони розпочали бій, зокрема в напрямку Білгородської області Росії. Сили оборони продовжують рухатися вперед, але що конкретно відомо саме про просування наших е, сил оборони вглиб території Росії, як про це, як на це реагує західна преса, весь світ і чому диктатор Путін і його генерали допустилися фатальної помилки та не змогли попередити цей наступ сил оборони в глиб території Росії. Отже, Інститут дослідження війни говорить і пише про те, що наші сили оборони, наші війська нарешті змогли собі повернути ініціативу на полі бою, зокрема, конкретно на цьому напрямку фронту, на якому йде бойова робота в Курській області Росії. Є повідомлення про те, що є е, певний бій і, зокрема, е, і бойова робота в напрямку Білгородської області Росії. Зараз в російських пабліках дуже багато істерії, паніки про те, де, ймовірно, може бути здійснений наступний удар. Разом з тим, Інститут дослідження війни пише про те, чому Путін допустився такої великої помилки. Його генерали не очікували такого. Вони не думали, що Україна може десь взяти в свої руки ініціативу і досягти такої оперативної несподіванки. Про це пишуть фахівці Інституту дослідження війни. І так званий сплячий фронт був в напрямку Курської і Білгородської областей Росії. Окупанти не готувалися до цього, там не було серйозних військ, зокрема були й мобілізовані так звані сили безпеки Росії, і крім цього не, бу-, не, не звертали вони достатньо уваги на оборону, бо не думали, що на це е, підуть наші сили оборони. Крім цього, велика є помилка з питань е, в сфері розвідки. Зокрема, е, була раніше інформація про те, що деякі представники розвідки Росії знали про плани України на, щодо наступу на Курську область, але ем, вони повідомили про це навіть Генеральному штабу, але Герасимов відкинув ці плани і говорив про те, що він е, так не вірить в це, і Путіну, звісно, про це е, не доповіли. Разом з тим, зараз росіяни дуже ефективно і дуже вправно все ж таки применшують масштаб цієї атаки, хочуть показати своєму народу, росіянам, те, що вони начебто не є великий масштаб трагедії, не є великий масштаб того провалу, якого вони досягли. Нема великого масштабу і не все так погано. Зараз вони хочуть про це сказати, і про це пише Інститут дослідження війни. І, до речі, вони вводять якраз режим антитерористичної операції. Хочуть показати, що це начебто якась терористична загроза, що Україна становить якусь невелику там терористичну загрозу, яку можна вирішити так, якоюсь антитерористичною операцією. Але насправді вони таким чином применшують значення повномасштабного великого наступу, значного наступу України вглиб Росії. Крім цього, Інститут дослідження війни пише про те, що Путін досі не готовий вести воєнний стан на території Росії, незважаючи на те, що інша держава вторглася на територію держави-агресора, на територію Росії. А справа в тому, що Путін досі боїться невдоволення населення. Він знає, що більшість росіян не готові воювати в якійсь ілюзорній війні в Україні, тому не вводить воєнний стан, хоча є формальні, в принципі, підстави для цього, а вводить натомість антитерористичну операцію. Ба більше, Путін боїться оголосити загальну мобілізацію в Росії, тому що мало хто захоче воювати в такому випадку і буде рости невдоволення серед його населення, і це якраз аналізують і говорять про це фахівці Інституту дослідження війни. Крім цього, він боїться, що це невдоволення з часом може призвести до і становити дуже серйозну загрозу його режиму і його владі. Саме тому йде применшення такої, такого великого масштабу і говорять про те, що начебто не все пропало. Тим часом маємо дуже цікаві заяви із-за кордону щодо ситуації в Курській області. Зокрема, нову заяву зробив очільник комітету з питань оборони Бундестагу Маркус Фабер. До речі, після того, як почався наступ України вглиб Росії, він в першу чергу, його заява першою лунала із Німеччини, він заявив про те, що Україна має повне право використовувати німецьку техніку в цьому наступі, зокрема танки «Леопард два». А Маркус Фабер нещодавно заявив про те, що наступ України в Курській області йде краще, ніж очікувалося. Крім цього, він говорить, що вже вдалося досягти великих успіхів, а саме змусити росіян вивести свої війська, відвести їх із сходу України, де вони наступали, до, зокрема, до саме Курщини, до Курської області, аби спробувати зупинити просування наших сил оборони. Крім цього, Маркус Фабер говорить про те, що цей прогрес наших сил оборони свідчить про те, що диктатор Путін нічого не контролює, нічого він не може контролювати, не може захистити навіть власну країну і не може запобігти прориву з боку сусідньої держави. І, зокрема, Маркус Фабер пропонує керівництву Німеччини, пропонує уряду Ф Р Н розпочати розмову про те, а чому б нам не надати Україні ще більше танків «Леопард два», якраз, зокрема, на тлі наступу, з, так, зокрема, на тлі наступу вглиб території Росії. Загалом дуже цікава реакція на всі ці події від наших партнерів Сполучених Штатів. На щастя, вони не виступають проти цієї операції, не виступають проти наступу вглиб Росії, ба більше вони е, говорять про те, що це узгоджується з американською політикою. Нещодавно була ще одна заява е, про те, що вони будуть з'ясовувати з українською стороною, які цілі, так, і що відбувається в Курській області, але ніхто не виступив проти цього, ніхто не виступив проти наступу вглиб Росії. І не тільки мова тут йде про Сполучені Штати, але й ніхто із Європи, так, ніхто з країн таких найближчих партнерів України, які постачають нам зброю, Британія, інші країни Європа та США, ніхто не виступив проти, ба більше навіть підтримують ці дії настільки, наскільки можуть, в принципі, і настільки, наскільки дозволяє їм свої, так, і дозволяють їм свої внутрішні перепони, але є підтримка з боку країн Заходу, і навіть вони не мали претензій до того, що дійсно американська техніка залучена до наступу вглиб території Росії. Є ще інша сторона цієї медалі. Нарешті наші західні союзники можуть зрозуміти, що не існує жодних червоних ліній в російського диктатора Путіна. Нема чого його, чого його боятися, бо навіть після вторгнення іноземної держави до Росії, України до Росії, Путін не використав ядерну зброю, бо це все знову ж таки виявляється великим блефом. Тому вони точно мають зрозуміти і можуть зрозуміти, що немає перепон на шляху до надання Україні всіх необхідних видів озброєнь. Немає причин, чому вони не можуть надати нам дозвіл на удари на триста кілометрів вглиб Росії, бо Путін не може ще далі піти на якусь ескалацію. Всі його ядерні погрози виявилися блефом, і він так і не застосував ядерну зброю чи не пішов на іншу ескалацію навіть після того, як сусідня держава, як Україна, вторглася на територію Росії для, зокрема, для звільнення власних земель і для посилення тиску на державу-агресора. Є й багато дуже цікавих матеріалів західної преси. На Заході аналізують, які саме цілі в Україні і що може далі, в принципі, відбуватися. Отже, видання The Hill пише про те, що далі Україні потрібно буде ухвалювати ключове рішення, вирішувати, що робити із захопленими територіями, далі утримувати чи, можливо, виснажити окупантів, російські війська і потім відійти назад. І це дуже цікаве питання.
І, але The Hill пише про те, що Україна вже досягла успіху, бо змусила перекидати великі свої резерви туди і перекидати, зокрема, війська із сходу України. І дуже важливо, що Україна змінила наратив цієї війни. Про це пише The Hill. Раніше говорили на, на Заході, багато писали про те, що начебто Україна програє цю війну, але все виявилося не так, бо Україна досі має змогу проводити такі швидкі операції із ефектом несподіванки, так опера, оперативним так сюрпризом, як це називають держава в членах НАТО, і Росія навіть такого не очікувала, і це фактично змінило наратив війни. І якщо раніше преса писала про те, що Україна начебто програє війну, тепер пишуть про приголомшливий наступ України вглиб Росії і пишуть про те, що Україна нарешті поступово повертає собі ініціативу на полі бою. І ще, до речі, Sunday Times пише одну таку цікавий матеріал опублікував, зокрема про те, що, на їх думку, ухвалював рішення про цю операцію саме президент України Володимир Зеленський. Це рішення про цю операцію називають в Sunday Times дуже сміливим і ризикованим, але м, досить ефективним. І говорять, зокрема, про те, що українські війська, якщо їм пощастить, пощастить і буде все рухатись в правильному напрямку, вони би змогли би навіть окупувати, зокрема, Курську атомну електростанцію у відповідь на окупацію Запорізької атомної електростанції, і потім використати це як цю станцію в якості розмінної монети на можливих перемовинах з Росією. І пише газета, що насправді це дуже масштабна операція, дуже масштабний наступ, до якого, в якому беруть участь від шести до десяти тисяч українських солдат, зокрема з багатьох бригад. І в цьому наступі також, підтверджує газета, таки задіяна західна техніка, зокрема німецька і американська техніка, і навіть наносять удари наші сили оборони ракетами «Хаймарс», будучи в наступі на території Росії. Forbes натомість пише про те, що обидві сторони, як Україна, так і Росія, плавно про спробують переходити до позиційної війни вже на території Росії. Отже, Україна переносить війну на територію Росії, і вона там може залишитися надовго. Про це пише Forbes. Аналізує те, що наші сили оборони після початку наступу почали стягувати інженерні війська і вже успішно окопуються, риють окопи на території Росії. Так само це і роблять деякі російські частини. І Forbes е, вказує на те, що ніхто не збирається е, виводити свої війська, ніхто не збирається давати задню, а українські війська будуть надалі е, спробувати утримувати ці території і вести таку позиційну боротьбу, вже закріпитись на місцях і фактично вести війну із окопів. Тому Forbes приходить до висновку, що війна на території Росії надовго і все швидко не закінчиться. Для них буде це тривати довго, не збирається ніхто назад відступати, але Будемо і далі аналізувати найважливіші новини із Заходу, зокрема щодо цього приголомшливого, як про це говорить західна преса, наступу України вглиб території Росії. Тим часом у Сполучених Штатах Америки провели свіжі соціологічні дослідження, які знову ж таки вказують на перевагу Камали Гарріс над Дональдом Трампом. Отже, є нове дослідження від Siena Polls, його проводили на замовлення газети The New York Times, і це дослідження вказує на те, що Камала Гарріс випереджає Дональда Трампа на чотири відсотки. Отже, за даними свіжого соціологічного опитування, Камала Гарріс отримує п'ятдесят відсотків підтримки виборців у ключових для перемоги штатах, в дуже важливих штатах. Тут йде мова про Мічиган, Вісконсин, Вісконсин та Пенсильванію. Дональд Трамп натомість отримує лише сорок шість відсотків підтримки виборців. І це дуже великий розрив, такий дуже великий відрив Камали Гарріс є порівняно із результатами Трампа. А ще раніше, до речі, Байден не мав такої переваги над Трампом, він взагалі відставав від Трампа, щоб ви розуміли, тому це дуже такі значні новини, дуже важливі. І Камала Гарріс під час, на початку цих проведення соціологічних опитувань також мала менші результати, менша підтримка, але вже найсвіжіші такі опитування, які, які проводилися саме після того, як вона е, стала офіційним кандидатом і після того, як обрала віце-президента свого, так, оце дуже якісне, дуже таке результативне опитування, і це опитування показує дуже велику перевагу над Трампом. І крім цього, є, звісно, багато викликів перед Гарріс. Зокрема, Трампу більше вірять в питання економіки, економіки та імміграції. А вона натомість більше заручається підтримкою афроамериканських виборців, але боротьба продовжується, але бачимо, що вона таки нарощує свій рейтинг, і Трампу є про що непокоїтися. І нагадаю, що вже десятого вересня пройдуть дуже важливі дебати між Трампом і Гарріс на телеканалі ей бі сі News. Будемо стежити за ними і аналізувати всі важливі заяви із цих дебатів. Та завершуємо нашу розмову, звісно, ситуацію на Близькому Сході. Axios пише про те, що Іран таки вирішив завдати удару по Ізраїлю. Раніше вже були повідомлення про те, що, можливо, Іран передумає і не зробить цього. Дуже великий тиск пішов на Іран, і Сполучені Штати, і всі країни просили мінімізувати цю відповідь і не відповідати. США пробують взагалі домовитися зі всіма і забезпечити укладання угоди про припинення вогню між Ізра... між Ізраїлем та Хамасом і про звільнення заручників. Але бачимо, що Axios пише, пише про те, що Іран таки завдасть удару у відповідь, і вже про це йшлися дуже серйозні перемовини. Отже, нещодавно міністр оборони США Ллойд Остін провів телефонну розмову із своїм ізраїльським колегою і повідомив, зокрема, йшлося в розмові про те, що відповідь Ірану така буде, можливо, навіть і масштабна. І на тлі цієї, цієї розмови США перекидають на Близький Схід додаткові сили, додаткові кораблі і готові до відбиття такої атаки. Дуже цікаво, що очікується відповідь від Ірану напередодні останнього раунду перемовин між, е, Іра... між, зокрема, Ізраїлем і Хамасом щодо звільнення заручників, але будемо далі аналізувати і бачити, як буде розвиватись, можливо, ця ситуація на Близькому Сході і чи, чи завдасть таки Іран масштабного удару по Ізраїлю. На цьому на сьогодні все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!